Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Вирушила до магазину хутра, щоб зрозуміти, чи сильно сказилися ціни у секонд-хендах. Ось, наприклад, майже 9 тисяч коштує ось така примила шубка Теді з каптуром. В складі, ну, кажуть, і в бірці зазначено, що 30% вовни, в цього 70% виробу відсотків вовни. Ефектні такі чорні гудзики, і коштувало вже 11 із чимось тисяч гривень. Мені хотілося на розмір більше, це 42-й. Я би приміряла 44-й, але середина зими і вже вибір не такий великий. Виробник Турція, завозять небагато варіантів. У зв'язку із такою складною економічною ситуацією повторів майже не буває. Того або ти маєш гроші і купуєш те, що є, пропонують кредити, ну, то таке діло. Взагалі мені моделі сподобалися, обслуговування в магазині сподобалося. Ось ця мені шубка теж сподобалася. Єдине, що я знаю, що натуральне хутро або, як в цьому випадкові, вовна, з часом світлий колір може пожовтіти. Ну, це вже, як то кажуть, перевірено. Але все ж таки вироби достойні, гарні. Там не було якоїсь назви особливої. Також мені сподобалася ось ця сумка. Це український виробник. Дуже приємно було дізнатися, що це харківський дизайнер Поляков. Можна знайти його магазин у Google. В інтернеті є. Бачите, написано Поляков. Тут зерниста шкіра поєднана із так званою шкірою Crazy Horse. Вона ось така гладка, я так розумію, відшліфована, і вона легко лишає на собі усілякі царапки, але це є її такою особливістю, принадою, таким особливим почерком, як ще сказати, шармом.
цієї шкіри. Ну, подивіться, який гарний дизайн. Вона величенька, містка і от дуже не схожа на подібні сумки тут. Ну, а далі я перемістилася вже до звичайного одеського базарчику. Мені сподобалася ось ця модель похону оверсайз. Тут від 42 до 48 розміру він іде. Єдине, що ось на продавчині такий самий один в один, тільки матовий, а цей трохи такий сатіновий, з невеликим відблиском. Ну, я б хотіла теж матовий, і мені хотілося більшого каптуру, об'ємнішого, бо порівняно із оверсайзною основою каптур виглядав малесеньким, якимось куцем. Ну і наповнювач теж, він м'який, приємний, але хотілося на зиму, знаєте, такого більш щільного. Ми з вами повертаємося до магазину Хумана. Я вирішила приміряти ось цей жакет, там у нього багато у складі поліестеру, але він мені здався об'ємним, цікавим. Ну, це той випадок, коли на вішаку річ цікавіша і гарніша виглядає, ніж на тобі. Там щось не те було із підкладинкою, вона підтягнула один край, ви зараз то побачите. Якось через підклад він втрачав форму, або, можна так сказати, набував іншої нової, деформованої форми. Тут вже на завозі я роздивляюся теж верхній одяг. Оце пальто було no name, таке легеньке стьобане, із зустрічною блискавкою. Ну, таке, знаєте, воно геть легеньке, весняне. Ну, вирішила просто вам приміряти. Взагалі по верхньому одягу, а була я у декількох магазинах на завозах, мені не сильно сподобалося. Було таке враження, що ці речі вже були в магазин. Знаєте, от таке після Нового року таке було враження, що понаскидували або з інших міст позавозили те, що лишилося. Лише трохи додали чогось, можливо, із справжніх оновлень. А все, що було більш-менш достойне, все це потрапило на ексклюзив, на великі цінники, і я в наступних відео обов'язково вам зроблю огляд, бо ексклюзиву неймовірно багато стало. Ну, я так думаю, що справа не тільки в брендах, а просто все менше потрапляє одягу на їхні так звані звичайні цінники. Всі оці верхні пальта, куртки. Ну, найменший цінник 700, бачила я 600, але там це взагалі вже не то пальто. Оце пальто було повністю поліестрове, здається. От, ну, як вам сказати, я навіть думала, що не буду вам оте все показувати, бо мені не сподобалося. Мені не запам'яталися на звичайних цінниках якісь бренди, якісь моделі. Не того, що я нічого не захотіла купувати собі, а просто я не отримала якогось задоволення. Ось з ексклюзиву прихопила тоді отаке стьобане форми кокон пальто. Воно не дуже тепле, це просто така навіть не прохолодна осінь, а тепла осінь, хоча воно виглядало нібито як утепленим, тако виглядає. Рукавчики в нього закороткі, як на мій зріст. Взагалі воно навіть на вішачку було помітно, що рукавчики закороткі. Мабуть, вони такі йдуть під високі якісь рукавиці. Тут сподобався дуже м'якенький такий матеріал, приємний, але в цілому виглядало то все досить незграбним і пошарпаним. А хоча, судячи з бірки, воно мало бути новим. Ось це пальто-курточка. От, ось так воно виглядало, в принципі, якби непогане, тепле, ну, не мій просто розмір, але м'якеньке і тепленьке було. От, і трохи там позбігався у купи, у грудочки наповнювач. Тут теж наповнювач мені не сподобався, такий, знаєте, як після багато разів прання. І не свіжий сам був верхній матеріал, гарний був лише колір, і дизайн непоганий, але мені не сподобалася фурнітура срібляста, сюди б пасувала така темна бронза, мені здається, сюди не пасує ось ця срібляста така фурнітура. От.
Далі я вже купила декілька речей для своєї доньки. Вона любить у мене ось такі вкорочені всякі болеро. Тут дуже гарний був склад, ангора, шовк, вовна. Також взяла ось цю віскозну річ, такий бодлончик. Він дуже тоненький, дуже приємний. Ну і з цією верхньою цією рожевою штучкою ось так гарно. Полюбляє вона в мене такі слімові речі, взяла. Ось цю річ розглядала лише у якості, мабуть, як білизни, як тепленького, тоненького нижнього шару. Дуже гарний склад. Там вовна, ангора, кашемір і віскоза. От, але вона була дуже з вузькими на зап'ястках рукавчиками. І через свої рукави не дуже комфортно, а до тіла дуже класно. Далі щось на мене найшов якийсь літній психоз. Я захотіла ось таку яскраву приміряти спідницю. У мене є подібна стьобана, тільки чорна. От, вона дуже зручна, тепленька, її можна надягати як на колготи, так і на тонкі джинси темні для утеплення. Приміряла ще ось цю кофтинку такого гірчичного кольору, але це той випадок, коли вона на камеру виглядала краще, ніж вона є насправді. Трохи замалий розмір. От показую, як із брюками вона виглядає. Далі мені сподобалась ось така кашемірова вкорочена блузочка. Єдине, що вона була дуже ушкоджена, абсолютно по всіх швах, позаду на спинці, там були дірки, стрілки. Ну, вона була геть ніяка, ушкоджена абсолютно, я не знаю. Це не в примірках сталося, нащо такі речі вішати, ще й оцінювати дорого, не знаю. А ось ця річ мені дуже-дуже сподобалася. Це котоновий кардиган шикарного базового кемельного кольору. Він надзвичайно приємний. Взагалі у мене таке, знаєте, таке табу існує, що котонові речі я беру лише коли вони мені нагадують трикотаж з вовни. І це саме той випадок. Сам кардиганчик дуже тоненький, дуже, що важливо, абсолютно новенький, але оті широкі манжети і по низу манжета, і по бортах вона надає йому форми.
Він прекрасної довжини, гарного розміру, навіть на мою М-ку. Це розмір L, пишуть XL, але мені здається, що це такий повноцінний L розмір. Гарно на емочку оверсайзить, надзвичайно приємний, новенький. Він такий гарний, камера навіть не передає, у якому він класному стані. А ось вам для прикладу наступний, це з вовни 100% і теж виглядає текстиль новим, але вже його дизайн, значить, по бедрах оті несуразні якісь кишені надають непотрібного об'єму. Хоча зверху ідеальне лекало, а ось понизу це щось таке, знаєте, і ось ці якісь були негарні гудзики. А цей кардиганчик ви можете знайти у мене в магазинчику, якщо знайдете мене за пошуком по назві. Він є в наявності, дуже класний. Зверніть увагу, а цей кашеміровий светрик взяла собі. Він на мене величенький, але відмовитися від такого кашеміру я не змогла. Отже, вирушатиму для вас на нові пошуки. Обов'язково підписуйтесь, шукайте мене в Інстаграм, дочекайтеся нового відео і обов'язково лишайтеся мені усі живі й здорові.